Сьогодні у нас ось така розпаковочка. І, по-перше, тут у нас наші шикарні гелі для прання. Вони еко, вони мають дуже-дуже ніжний, приємний, ненав'язливий аромат. І вони у нас йдуть для кольорового і темного, і для, це теж для кольорового і темного, і для білого і світлого. Причому кольорове і темне вони зберігають і відновлюють колір, а для світлого вони відбілюють речі, речі становляться ще біліше, красивими, от, і доглянутими. Цей гель концентрований, ковпачка тридцять три мілілітри хватає на повну загрузку машинки. І якщо ви будете прати, ну, якісь речі, там, допустим, рішили попрати вручну, то руки ваші будуть не пошкоджені, тому що гель еко. Далі, і зараз на нього знижка п'ятнадцять відсотків. Далі, в цьому замовленні у мене тут ще є такий от класний набор. Це у кого сухе волосся, сухі кінчики, таке от тьмяне волосся, і ви хочете його відновити, то ось, пожалуйста, для вас такий от класний набор Intensive Repair. Це безсульфатна серія, вона теж концентрована, тобто дуже-дуже мало нужно, ну, гораздо менше, ніж обичного шампуня, цього шампуня. Тут у нас шампунь, тут у нас масочка, і тут у нас незмивний отакий от кондиціонер. Будь ласка, замовляйте, зараз це дуже вигідно, тут тридцять три відсотки зараз економія і отакий от красивий подарунковий пакетик Фармасі йде к цьому замовленню, к цьому наборчику. Далі, ну і в мене тут вішенка на торті, мій любимий парфюм Signature компанії Фармасі. Він, звісно, ну, дуже чудовий. Ну, дивіться, він такий, верхні ноти тут грейпфрукт, груша, рожевий перець, чорна смородина. Ноти серця ірис, геліотроп, магнолія, троянда. Ну, троянди аромат дуже-дуже відчувається, така вона ніжна. І базові ноти амбра, ваніль, каш, кашемір і мускус. Ну, будь ласка, замовляйте. У нас ще цей парфюм є в наборах з гарною такою косметичкою, з дорогою фурнітурою. І там ще йде лосьйон для тіла парфумірований і гель для душа парфумірований. Ну і можна віддільно заказати такий парфюм. Я його вже не перший раз замовляю, бо мені він дуже подобається і моїм клієнтам також. Буду дуже вдячна вам за лайки. Якщо вам понравилась розпаковка і ви хочете бачити ще мої розпаковки, підписуйтесь на мій канал, бо в мене реальні розпаковки моїх клієнтів. Також, хто хоче зробити замовлення, Ви можете перейти під цим, є посилання під цим відео, перейти по посиланню, зробити замовлення. Або якщо ви хочете самостійно робити замовлення, будь ласка, також є посилання на дисконт. До побачення, мої любі!